Позачергова конференція громадської спілки «Асоціація футболу Волині» сьогодні зібрала більш як півсотні причетних до цього виду спорту у нашій області. І ще минулого року, згідно зі статутом, мали обрати на наступну п'ятирічку голову громадської спілки, проте завадила війна. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих захисників, а опісля взялися до обговорення. Вислухали звіт і багаторічного керівника громадської спілки «Асоціація футболу Волині» Віталія Кварцяного, який на посаді із дві тисячі тринадцятого року.
Незважаючи на те, що є військовий стан, країна знаходиться під таким тиском, можна сказати, але народ живе, народ радується, народ переживає і дуже смутно, коли гинуть молоді люди, які якраз мають футбольний вік. Але життя повинно мати і таку сторону, щоб зовсім люди не потухли, а з оптимізмом дивились в перемогу і в майбутнє.
Свою кандидатуру на посаду голови висунув іще один учасник конференції – колишній футболіст і діючий тренер ковельчанин Віктор Мацюк. Та згідно із голосуванням, наступні п'ять років головою Асоціації футболу Волині став Віталій Кварцяний.